Всім привіт, моя ютуб родина. Йду на ринок. Хочу подивитися помідори. Мені треба помідори і яйця. Тому що жизнь сейчас по мінімуму, скажімо так. Я не знаю. Може, ви мені щось підкажете. Може, ви мені щось посоветуєте. Куди ще мені можна позвонити? От. В П О, да, оформила я тридцятого липня. Дві неділі тому назад я бігала, перероблювала документи. Ну, не перероблювала, ну як, один документ, да, паспортні дані. <clears throat> Бля, чуть не вбилася, вибачаюсь. Я на тому тижні дзвонила. Сказали, що в обробці. Думаю, ну, время ж уже вторе вересня. Думаю, наберу сьогодні. Що ви думаєте, що я почула? Я не знаю. Таке відчуття, що хочеться реально провалитися крізь землю. Опускаються руки, щось робити. Я просто жду цих копійок як Бога. Вони, ну, зараз дуже потрібні. Ну, я ж кажу, що ви думаєте, що мені сказали? Мені сказали, що діло в обробці, правильно, ви вгадали. Я не знаю, що делать. Я не знаю, куди позвонить. Я не знаю, з чим це зв'язано все. Зв'язано, пов'язано. Кажу, ну, я говорю, ви надо мною издеваетесь? І що, ви, що, що вони мені ще сказали? Позвони через тиждень. В смысле через тиждень? Скільки ще тижнів? Спеціально тянуть а, три місяці, щоб нічого не, не заплатити? Или як? Ми маємо право, ми примусово евакуйовані. Мало того, що і так же ж ще ж ніхто нічого, да, не дає.
Так і ще й це. Важко. Дуже важко. Цей перший час дуже важко. По-перше, ти приїхав сюди, да, майже в зиму. Ти ж це розумієш, що ще трішки, да, і все. Це одежа, це ну все. В першу чергу, я думаю, там за малого. Це їжа. Вибачте, на тій каші, що вони мені дали, далеко не уїдеш. Я в шокі. Ця тема пенсійного фонду, мабуть, мені буде сниться. Просто сниться, я не знаю, що мені робити. У мене куча боргів, тому що я позичала на квартиру. Мені платить за квартиру. І взагалі все прекрасно. Просто прекрасно. Я не знаю, куди ще позвонити. Був би у мене номер президента, я б, мабуть, позвонила. Или як, не знаю. Так що зараз буду дивитися ціни. Всім гарного дня. Потім ще запишу вам відос.